Ми приїхали. Ми вам дядьки. Я, я скоро повернуся. Я вже на рівні приїхав. Але я дуже радий. Мал. Я повернувся. Ти віриш? Такий радий, що просто не я... Зайка. Кохана моя рідна моя, все добре буде. Ніхто не зможе зламати волю гордого українського народу. Вірний завжди, вірний морській піхоті. Я знаю, сину, я знаю. Морган! Ти знав, нами ти, ти красивий, донечка моя маленька. Дякую тобі за письмо. І спасибо мамі за письмо. Я його отримав. Мамчики, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю. Дуже чекаю нашої зустрічі. Дуже чекаю зустрічі нашої. Добре, тато. Люблю всім, всім передавай привіт.